Здоров, є три новини. Хороша, погана і ще одна хороша. Перша новина: коли буде 10 тисяч підписників, я зроблю серію відосів на одну дуже цікаву тему. Раніше вона була всім відома, але зараз забута. Я впевнений, що вам сподобається, ви будете здивовані, вражені і все таке. Друга новина погана. Зараз немає 10 тисяч підписників. Щось із цим зробити можете тільки ви, тому все у ваших руках. Я там заглянув в статистику і помітив, що 90% тих, хто дивиться відоси, не підписуються. Тому підпишіться, я не знаю. Третя новина теж хороша. Зараз працюю над відосом про один із серіалів, про який ви писали в коментарях. Але треба трохи часу. Тому сьогодні швидка і недовга тема, щоб ви без мене не засумували. До того ж, я ще хочу поцікавитися вашою думкою по одному питанню. Але давайте почнемо, а потім спитаю вас дещо десь там ближче до кінця. Отож, Pocket Tanks, або як ми її називали, просто танчики. У 2000 році у США була заснована компанія BlitWise Productions. Заснував її Майкл Велч. Про нього буквально кілька слів. У 90-х він був незалежним розробником і працював над різними проектами. Тоді ще були популярними комп'ютери Amiga, у той час вони користувалися популярністю у геймерів. Перша відома гра Майкла — це Scorched Tanks 1993 року. По суті, це був прототип до наших Pocket Tanks. Я не грав, але подивився огляди, і я би сказав, що це дуже і дуже схоже. Хіба що панелька інша, графіка гірша, ну і музики не було. В 96-му році він зробив гру DX Ball для Вінди. Це оці прикольні аркади, де треба відбивати платформу і м'ячик і знищувати ним блоки. В дитинстві я дуже любив таке, і ця гра стала однією з найвідоміших від Майкла на той час. В цю гру я, здається, ніколи не грав, але в багато подібних ігор дуже любив грати на телефонах свого часу. Потім в 99-му році також для Вінди він зробив Super DX Ball. Все те саме, тільки краще. Нова графіка, фізика і більше різних рівнів. І от в 2001 році вийшла Pocket Tanks для Windows і Mac. Як і у випадку з Суперболом, тут також не було нічого принципово нового. За основу Майкл взяв свою минулу гру і допрацював її. Взагалі, як я зрозумів, він такий мужик простий і сильно не заморочувався над проектами. Навіщо вигадувати велосипед, правильно? І взагалі це його фішка – створювати прості, але захоплені шпілки. Пам'ятаєте таке слово? Знову ж таки, по суті, це була його стара гра зі спрощеннями та кращою графікою. І в цю графіку я свого часу сильно влюбився. Зараз вже точно не згадаю, але ці танчики я вперше побачив десь років 5-6, тобто приблизно десь у 2002-2003 році. Тут я, мабуть, скажу кілька слів про сеттінг, ну, щоб ви розуміли обставини і все таке. Якщо з восьмибітними приставками мене познайомив батько і двоюрідний брат, то з компами познайомив дядько. Це було щось типу одним із його захоплень. Він багато чого мені розповідав і показував, але про це колись потім. До речі, це дядько зробив мені той крутезний постер з черепашками ніндзя, про який я розказував. Так от, коли я бував у дядька в гостях, то іноді він грав у якісь ігри, а я сидів у нього на колінах і дивився. Точно пам'ятаю, як він грав у Warcraft, і я <laughs> просто тащився від зелених орків. Власне, через це пізніше він показав мені Шрека. Також пам'ятаю, що в нього були Chicken Invaders, кілька разів він грав у GTA 3, спеціально для мене він десь знайшов рибку Фредді.
Можливо, мало хто знає, що таке рибка Фредді, але якщо раптом хтось із вас знає, то тримайте щелепи, тому що Фредді, виявляється, як я відносно недавно дізнався, це дівчина.
Це дівчина!
Ага, не знали, так? Живіть тепер з цим.
Також на тому компі іноді грав папа у якісь старі Need for Speed, і за цим я також любив спостерігати. Пам'ятаю, як він постійно обирав Макларен чорного кольору, а мені це чомусь тоді не подобалось. Ну і машина не подобалась, і чорний колір теж, не знаю. А також була, ну, просто величезна купа флеш ігор. Їх тоді було супер багато. Про це все, мабуть, треба буде розказувати колись в окремих відосах. Коротше, починали все зі спостереження на колінках, але, звісно ж, часом я почав грати сам. І от під час чергового візиту на компі у дядька з'явилась Pocket Tanks. На той час я тільки-тільки починав грати у щось самостійно і лише дивився, як в танки грають дорослі, але згодом захотів спробувати сам. Мені показали, куди і навіщо треба тикати, ну і я почав тикати. По-перше, мені дуже хотілося спробувати кожну зброю. Тоді її було не так багато, як зараз, але певний набір був, і це було дуже і дуже захопливо. Та неймовірна ніби 3D-шна графіка, дуже соковиті кольори і бомбезні спецефекти зробили свою справу, і я підсів. Грати проти когось або з комп'ютером мені не дуже подобалось. Ну, бо було складнувато там розрахувати силу пострілу, потрібну траєкторію, і ще, здається, там був вітер із рандомною силою, але можу помилятись, може, його додали пізніше. На щастя, там був режим практики, ну, по суті, безкінечна гра, і оце вже була моя тема. Ох, скільки годин я там провів свого часу. Іноді бувало таке, що мене залишали за компом на досить довгий термін, і, незважаючи на безліч ігор, я задротив у танчики. Я зносив весь ландшафт, будував його заново, намагався щось будувати, наприклад, зі стін, розмальовував гори за допомогою різних пушок і просто насолоджувався офігенними звуками вибухів і кольоровими кольорами ефектів всього доступного арсеналу. І робив я це буквально годинами. Окремої уваги у цій грі заслуговує музика. Дехто писав мені про неї в коментах, помічали, що я вставляв її на фон в деяких моментах. І не знаю, хто як, але я от поки робив цей відос, задумався і зрозумів, що Не можу пригадати нічого, от взагалі нічого, ні мультиків, ні фільмів, ні ігор, де б музика так аутентично накладалась би на щось. Музика в Pocket Tanks створена просто ідеально. Трека там було всього лише два. Перший трек з інтро і меню.
Блять, а тут даже написано Майкл Велч. А мене DeepSeek наїбав, сказав, що там якийсь другий розробник. Я потім ChatGPT написав, мені видав другу інфу. DeepSeek последнее время.
Це якийсь, я не знаю, коктейль з простоти, інновацій, веселощів, горстки суперництва, радості від перемоги, суму від поразки, безтурботності і...
Мене розриває всередині.
Думаю, ви <laughs> зрозуміли, що я маю на увазі. Обрати режим гри, колір танка, рівень складності та зброю під цю музику. Уф, гормони тоді зашкалювали знатно. До речі, про це я ніколи не користувався рандомом і завжди старався забирати собі всі самі круті пушки. І от гра починається. Одразу ж тема змінюється. Ти чуєш наростаючі звуки, які ніби знаменовують початок боротьби. Підключаються ударні та клавіші, боротьба почалась. І тут залунала гітарка, і починається основна фаза. Ці звуки доходили ніби в самий глиб серця, пробуджуючи там щось, чого я не усвідомлював. Цей трек є моїм фаворитом, і він завжди здавався мені якимось, не знаю, глибоким і сумним, але з нотками якоїсь надії та сумної радості. Не знаю, як сказати, просто кажу, як є, як відчуваю. Композитор цих пісень Еліран Бен Ішай, ізраїльський незалежний музикант, який створював саундтреки до міні-ігор, і він вартий аплодисментів за ці саундтреки, я вважаю. Щодо ігрового процесу, то давайте ще кілька слів. Дуже швидко я вивчив гру повністю, які пушки і що роблять, які від них ефекти для ландшафту і для ворога, зіб'є приціл чи не зіб'є, відкине чи не відкине і так далі. І можливо це дуже гарно прорахований авторський хід, але певний кайф отримувався незалежно від результату гри, бо було тупо цікаво спостерігати за пушками, знищенням ландшафтів, слухати звукові ефекти і навіть просто звук кліку по кнопках.
Щодо арсеналу, у мене було кілька улюблених пушок. А їх я не буду перераховувати і описувати, бо занадто багато слів про вибухи, снаряди, пожежі і все таке. Зрозумів, що це може бути не дуже актуально, бо це все і так з нами 24/7. Одразу пригадав батька, який зараз служить. Користуючись такою нагодою, хочу нагадати вам про донати на ЗСУ. Хоч по кілька гривень, куди донатити ви і самі знаєте, зборів зараз достатньо. Кілька гривень туди, кілька гривень сюди, бац-бац-бац, і це вже трішки допоможе. Давайте будемо разом робити так, щоб снаряди і весь цей жах залишалися тільки в грі, а не наяву. Ще скажу, що завдяки вам мій канал скоро отримає монетизацію. Дуже вам дякую. Якщо буде йти якась копійка, то буду брати мінімум на канал, а решту відправлятиму на армію. Тому підписуйтесь і в цілому поширюйте україномовний контент. Повертаючись до танків, в цілому я вже розказав основні основи. На записах ви могли помітити, що в мене було багато різних пушок. Раптом хтось не знає, то це версія Deluxe. Вона вийшла в 2005 році. А в 2009 році ця гра також вийшла на iOS, а в 2012 на Android. Але на телефонах я ніколи в неї не грав, тільки на компі. Прикол цього Deluxe в тому, що були додані нова зброя і розширені налаштування. Можу помилятися, але по суті це все ті ж старі добрі танчики. Станом на сьогодні гра все ще жива на різних платформах. BlitWise підтримує гру, випускаючи оновлення та додаткові пакети зброї, що дозволяє гравцям кайфувати від ностальгії, але трішки з новими приколами, ну і взагалі це якось підтримує інтерес до гри. На сайті компанії навіть вказано, що скоро Pocket Tanks буде додано в Steam, але якщо я не помиляюсь, то це вказано вже давно і ні хуху, ні духу. Також там продається різний мерч, наприклад, чашка до 20-річчя танків за 22 бакси. Ну і якщо ви не пірат, то можна купувати нові паки зброї всього за 19,99. В принципі, це і все. А з приводу того, що хотів вас запитати, то дивіться, що я думаю. Я думаю, що зараз гігатони різного контента, і у вас і так уже купа каналів, на які ви підписані, і 100 років їх вже не дивитесь. Крім цього, я не думаю, що вам дуже треба ще один телеграм-канал і, можливо, в придачу до нього чат. У мене, наприклад, прямо передоз від цього всього, тому мій список каналів в Ютубі і Телеграмі дуже обмежений. Але я іноді хотів би комунікувати з вами трішки більше і зручніше, ніж в коментах під відосами чи спільноті Ютубу. Багато хто не знає, але у YouTube каналів є свої спільноти отута.
Час від часу я хотів би вас щось запитувати, ділитися матеріалами з відосів, наприклад, мемами чи музикою, і робити анонси та проводити конкурси. Зараз, до речі, планую провести один великий або кілька малих конкурсів там з розіграшами різного мерча, штучок, іграшками там і тому подібного, пов'язаними з темами, на які я вже робив відоси. Тому дайте, будь ласка, знати, як вам буде краще. Ми будемо комунікувати в рамках Ютубу, чи треба створити канал або і канал, і чат в Телеграмі, щоб всі бажаючі могли висловлювати свою думку, ділитися своїми спогадами у більш ламповій атмосфері. Буду чекати ваш фідбек, а на цьому в мене все. Я пішов готувати наступний відос. Бажаю вам простоти у всьому і побільше веселих незабутніх моментів. А також
Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!